І до ситуації на Харківщині тривають спроби російських військових атакувати Вовчанськ на Харківському напрямку. Від початку доби в районі міста триває два боєзіткнення. Ситуація контрольована. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У на сторінці у Фейсбук. Детальніше про ситуацію на Харківському напрямку у зоні відповідальності першого прикордонного загону дізнаємося від начальника групи взаємодії зі ЗМІ цього загону Олександра Даниленко. З нами на прямому зв'язку. Олександре, я вас вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у зоні відповідальності вашого підрозділу? А чи ведуться зараз активні бої і як загалом спостерігаєте тенденцію за останню добу?
Дивіться, на Вовчанському напрямку, де наш перший прикордонний загін у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони веде бойові дії. Ну, як ви знаєте, за останній тиждень ми досягли певних успіхів. Українські війська дещо відтіснили ворога, ну, але росіяни не полишають планів захопити Вовчанськ. Щодня, щодня йдуть штурми, за минулу добу їх було п'ять, але всі ворожі атаки було від, відбито. Також ворог намагається здійснювати інженерне облаштування своїх позицій, ну, але, як ви могли бачити з численних відео, наша аеророзвідка виявляє такі факти, ну і далі вже в справу вступають вже міномети, артилерія, С П Г, дрони, які завдають удари по об'єктах. Ну, ситуація контрольована, дійсно контрольована.
От, власне, якими силами намагаються захопити Вовчанськ російські військові? Чи можете розповісти трохи про те, як виглядають їхні спроби штурму?
Ну, дивіться, зазвичай це виглядає так. Ворог зосереджує свої групи неподалік міста у лісосмугах, потім вночі заводять їх у Вовчанськ з завданням просунутися до такого-то об'єкту. Це так звані м'ясні штурми, в них бере участь до ста чоловік. Головне їх завдання – розчистити дорогу для їхніх спецпідрозділів. Якою ціною це буде досягнуто, ну, нікого не хвилює. Наведу один приклад. Наші прикордонники нещодавно взяли в полон під Вовчанськом одного російського військового. Він розповів, що вони так от їх закинули, вони зуміли пройти метрів п'ятдесят, після чого їх накрила шквальним вогнем наша артилерія. Когось задвохсотили, хтось втік, а хтось, от як цей наш підмосковний заробітчанин, зазнав поранень. Тобто у підсумку ніякий спецназ за ними не пішов.
Пане Олександре, про те, що російська армія намагається вивести деякі підрозділи з району Вовчанська Харківської області, в телемарафоні «Єдині новини» розповів полковник Назар, підполковник Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного групування «Хортиця» буквально вчора. Скажіть, така інформація про деяке відведення сил, це є тимчасова дія, тобто вони будуть замінені, чи йдеться про те, що росіяни зрозуміли, що не вдасться їм захопити там територію, і вони просто намагаються вже відтягнути сили, можливо, на Донецький напрямок, не знаю.
Адже, з іншого боку, ви теж самі повідомляєте, що штурми тривають з боку російських військових.
Я думаю, що якщо вони відтягують свої сили, то недалеко, в тому числі, щоб поповнити їх ротацію, зробити. Ну, Вовчанськ – це залишається однією з головних завдань росіян. Вони його просто так не відмовляться від своїх амбіцій.
Ви згадали також, до речі, про випадок, коли вдалося в полон взяти одного з російських військових. Наскільки часто вдається брати у полон військовослужбовців армії Р Ф і чи налаштовані вони взагалі здаватися у полон?
Ну, я скажу так, ну, той, той полонений, про якого я казав, це чоловік, п'ятдесят шість років йому, сказав, що пішов е, служити у військо, підписав контракт, тому що немає роботи, тільки в магазинах пусті крамни, е, полиці, а там йому пообіцяли кучу грошей. Щоправда, ці гроші він так і не побачив. Це те, що він розповів. Налаштовані, ну от зараз він казав, що він після того, як його поранило, він полежав десь ніч без медичної допомоги, а поранення в нього були такі доволі суттєві, кінцівок поранення, тулуба. Ось він пішов, просто пішов, ну його зустріли, ну не то, що зустріли, побачили хлопці наші і там далі вже провели з ним необхідну роботу. Тобто він був озброєний, але опору ніякого не чинив, добровільно віддав автомат і все. Ну так, випадки такі є, да, і у прикордонники беруть в полон ворожі підро... ворожих військових, і інші представники інших підрозділів сил спеціальних операцій. Є такі випадки, да.
А чи намагаються їхні Д Р Г-групи зараз проникати у тил і чи фіксуєте ви збільшення такої кількості проникнень?
Намагаються, намагаються. Нещодавно от я був на одній з позицій нашого загону, і тоді вночі наші хлопці, які перебували на СПшці, помітили пересування ворожих диверсантів. Їх було близько семи осіб. По противнику відразу було відкрито вогонь на ураження. Ті, хто спав, військовослужбовці, в тому числі і там я спав цей час, і всі схопилися, прозвучала команда до бою. Ворог відступив. Та які їхні задачі? Ну, задачі розвідати, де вона що знаходиться, де яка техніка стоїть, де і що, і як облаштоване. Ну, за можливості завдати нам втрат серед особового складу та техніки, взяти полонених.
Зрозуміло. І наскільки я розумію, завдання вони виконують не, неуспішно.
Неуспішно, так. Ну, хлопці знають, де вони знаходяться, наші хлопці знають, яка небезпека може бути, якщо просто, ну, мовно кажучи, прозівати, да, Д Р Г. Тому всі дивляться, всі пильнуються, всі відповідально відносяться до виконання завдань.
Пане Олександре, ще хотів запитати вас з приводу роботи авіації російської. Наскільки вони активно використовують керовані авіаційні бомби у зоні відповідальності підрозділу?
Активно, активно використовують і каби скидають і по Вовчанську, і по іншим населеним пунктам поблизу кордону, ну, як і по Харкову, як ви знаєте.
Ну, стр- стр- стріляють і там дуже багато тут, ну не дуже багато, досить багато тут е, будівель, які знищені, ну не знищені, а частково знищені, але вже відновленню, певно, не підлягають, які знищені саме кабами, саме внаслідок кабів. От. Ну а для того, щоб їх менше, ну зараз вже вони бояться за свою авіацію, там все, да, і щоб далі бити, вони підіймають свої літаки на критично великі висоти, десять-дванадцять тисяч метрів.
Ага, тобто це така є висота, з якої ідентифікувати, з якого саме борта це було скид здійснено, дуже важко, я так розумію.
Це, ні, це дивіться, це чим вище ти підіймаєшся і запускаєш звідти каб, тим далі він полетить. Отак, да? Піднявся вище, і він далі потім летить до своєї цілі. І тому вони так підіймають, що чим, чим далі, чим далі. Вони близько бояться підлітати сюди. Ось тому вони високо-високо злітають, там вже де можна, де ризиковано, де через розрідженість повітря літак може і потім вже.
Ми перед вами якраз спілкувалися із речником двадцять четвертої бригади, яку зараз передислокували на Часів Яр. За його словами, там росіяни використовують в тому числі тоси, так звані сонцепьоки. Скажіть, на вашому напрямку, чи спостерігаєте ви використання такої техніки?
Ну, на нашому напрямку такої техніки я чув, що вона є, чув, що вона є, але безпосередньо по нам, по-моєму, один раз сонцепьок був використаний, ось, а більше я такого не чув.
З приводу роботи еф пі ві дронів, наскільки активно використовують як наші військові, так і російські такий спосіб озброєння? І, власне, враховуючи тепер ту особливість, як ведуться бойові дії у зоні відповідальності вашого підрозділу, якими є найбільші потреби зараз?
Найбільші потреби – це дрони, засоби радіоелектронної боротьби, да, тому що дронів російських дуже багато. Опять же, знову, коли я був на позиціях, там, то там дрони жужжать, е- вони таке відчуття, що вони змагаються з пташками, хто кого переспіває. Дронів дуже багато, вони постійно жужжать. Ось, засоби радіоелектронної боротьби, маскувальні сітки потрібні, тепловізори потрібні, ось такі речі, які не є суто таким військовим, да, там, умовно кажучи, там еф шістнадцять людина, звичайно, не купить, да, і не зробить своїми ручками. Дрони, засоби РЕБ, вони в вільному продажі є, і сітки, знаю, жіночки плетуть, нам теж надсилають сіточки маскувальні, вони також дуже потрібні, і ми всім дякуємо. Хто хоче нам допомогти, то, будь ласка, заходьте на сторінку в Фейсбуці Донецького прикордонного загону, пишіть нам, і ми з вами зв'яжемося.
І, власне, зайвою ніколи не буде така допомога, тому дякуємо за те, що озвучили.
Будемо вам дуже вдячні.
Сподіваємося, глядачі долучаться до зборів та підтримають підрозділ такою допомогою. Пане Олександре, дякуємо, що доєдналися. Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ першого прикордонного загону, був з нами на прямому зв'язку і розповів про безпекову ситуацію у зоні відповідальності підрозділу на Харківському напрямку.